Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні в нас 3 липня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в нашому регіоні починає достигати на першу декаду липня дуже товарний крупний сорт абрикосу італіянської селекції під назвою Белла диамола. Дуже товарний, смачний сорт. Йолки-палки, мене овод задовбав вже. <laughs> Вибачайте. Товарний смачний сорт. Цей сорт я бачу самоплідний, він гарно кожен рік грузить себе врожаєм. Його треба нормувати, бо плодів буде просто дуже багато і він поламає гілки. Це дуже супер урожайний сорт. А кістка у цього сорту відділяється гарно, має солодкий гарний смак з присмаком такого вираженого абрикосу. Плоди вагою приблизно по 100 грамів. Це доволі крупний сорт абрикосу. Він вже повністю стиглий. Сьогодні буду проводити збір врожаю і смакувати цим сортом. Гляньте, це в руці отакі бомби. Якщо він буде на сонці, на нього буде попадати сонце, у нього буде такий крапчатий рум'янець. Якщо він буде в полутіні, він буде чисто такого помаранчевого кольору. Ось такий цікавий сорт з Італії. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. В мене привито дві гілки, окремого дерева ще нема, ну, буду робити, бо сорт супер врожайний, є товарний, крупний і смачний. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. 116, 96, доволі крупноплідний сорт. 115, 101, 122, 107. Такий плод приплюснутий. Цікавий такий. Не схожий на інші сорти. Так. 115. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Кісточка вільна. Ось отака. М'якоть помаранчевого кольору. Бачу, соковита. Так, ну давайте попробувати розлупати. Лупається гарно. Так, можна використовувати як для кураги, для сушки. Так, давайте побачимо, скільки в цьому абрикосі соку. Ну, доволі соковитий. Так, що тут вміст цукру який?
13. Ну, це дощі йшли, то повимивало цукор. Так, ну давайте попробуємо на смак. Так, ще раз сок. Ну, в незначній кількості сок. Пробуємо. Чисто солодкий абрикос з приємним присмаком. Кислинка, якщо є, то десь далеко, під шкіркою. А так самий м'якуш, він доволі солодкий. Угу. Присутній цей чисто абрикосовий присмак. Смачний абрикос. Ще й великий. Непогано. Непогано. Сорт непоганий. Врожайність бачили самі. Дуже врожайний сорт. Я так розумію, що він самоплідний. Бо деякі є сорти, що абрикосів не дуже багато. А ось це абрикос, наприклад, потім робада, вони просто супер врожайні. Є живці для щеплення в незначній кількості, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.